Полтавка Надія Аладіна купує додому новорічне дерево. Обрала сосну висотою приблизно півтора метри.
Щороку купляю, щороку купляю я, хоча діти вже дорослі, ми зі стариком любимо, щоб у нас була живенька ялинка. По-перше, зелененька, невеличка, пухнастенька і недорога, бо ми пенсіонери, щоб нам недорого було.
Дерево придбала на одному із місць продажу у Полтаві. Сосни сюди привезли із фермерського господарства, що у Полтавському районі, каже Олена Троян.
Є ось висновок радіаційного дослідження деревини, що все воно легально, гарно. Ось чіпи на кожну ялинку. Кожна ялинка рахується і на кожну ялинку дається така етикетка самоклейна. А потім, коли людина купляє ялинку, ми її приклеюємо або на стовбур, або на гілочку, щоб ялинка була легальна.
Три десятки місць для продажу новорічних дерев міська влада визначила на початку грудня та продають їх не лише у визначених пунктах. Зокрема, сосну придбати можна на вулиці Кагамлика.
Це власність господара, тобто нам не потрібне, нам не потрібний дозвіл. Чим більше, чим пухнастіше, чим зеленіша ялинка, це вже буде дорожче. Я думаю, що на вихідні дні більш купляють, і вже коли буде тиждень, можливо, до Нового року вже буде більше людей купляти ялинки.
На лінію сто два, якщо надходять повідомлення від громадян про незаконне, незаконну торгівлю ялинками, патрульні виїздять на місце, перевіряють дозвільні документи на таку торгівлю і якщо вбачаються ознаки правопорушення, на місце викликається слідчо-оперативна група. На сьогоднішній день в цьому році таких викликів іще до патрульної поліції не надходило.
За словами речниці, за торгівлю з рук у невстановлених місцях передбачений штраф від сімнадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Новорічні дерева у місті продаватимуть до тридцять першого грудня. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.